Всім привіт! Починаємо заняття зі стретчингу, розтягування, розслаблення. Починаємо з голови, опускаємо підборіддя, піднімаємо, опускаємо, піднімаємо. Сильно назад голову не закидуємо. Перекат голови від плеча до плеча. Розслаблюємо шию, бокові поверхні шиї, голову.
Feel the rhythm call.
Рухаємо грудною кліткою вперед, прогнулись, назад скруглились. Прям перекочуємось на таз. Вперед прогнулись, назад скруглились. І рухаємося. Вдих, видих. Вдих, прогнули, потягнулись. Тримаємо за перед колінами, за гомілки.
Lifting us up higher in the dark. We find
Коло малюємо своїм корпусом в сторону, вперед, в сторону, назад. І поїхали. Вісім в одну, вісім в другу. І вільно дихаємо. Вдих, видих. Перекочуємо від, перекочуємось від однієї сідниці до другої. Так, ще два.
lost in summer's
І в іншу сторону, в сторону, назад, в сторону, вперед. Відхилились, скруглились, відхилились, прогнулись. Відчуваємо, як тіло прокидається, стає більш плавнішим. Таким перетікаємо. Ще два. І один.
Lost in summer's
Добре. Нахиляємось вправо-вліво. За рукою потягнули. За другою. Вирівнюємо.
Every moment shared.
Витягуємо за кінчиками пальців. Ще два.
Heels of soul and fire.
Добре. Перемахуємо ноги вперед. Спина скруглена. Перекочуємось на спину, на таз. Якщо немає болю в спині. Якщо є, тоді просто можете полежати. Рухи плавні, таз підкручується, лягаємо. Вперед. Ще два.
І ще один. Чудово. Ставимо стопи, руки за спину, пальці направлені в сторону. Піднімаємо таз до висоти колін. Піднімаємо підборіддя. Опускаємось. І знову видих. Вдих вниз. Виштовхнули. Опустили. Стараємось завжди піднімати до висоти колін, не звисати вниз. Виштовхнули передню поверхню, розтягнули. Опустили. Ще чотири. Видих. Вдих. Три. Два. І один. Стоїмо. Підняли. Розкрили плечі. Тазом тягнемось вверх. Плечі розкриті. Коліна вперед. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Приземлились і розслаблюємо задню лінію, опускаємо голову, шию, плечі вперед. Вирівнюємось, права нога рівна, ліву згинаємо, розкриваємо. Трішечки можете розкачати в сторону вниз. Потягнутись до стопи, рука над коліном, тягнемось ребрами вниз, ліктем вниз, підборіддя вперед. Легенько пружинимо. Якщо ви не достаєте рукою до стопи, візьміть рушничок, попідтягуйтеся або призігніть ногу. Змінюємо, поки що плавний м'який стретч, друга нога. Розкрили, покачали коліно в сторону вниз до підлоги. Не сильно натискаємо, натискаємо без болю. Розкрили, тягнемось ручкою і вниз. Ребра вперед, підборіддя вперед. Видих, вдих. До рівної ножки при... приближаємось. Супер! Тепер будемо змінювати. Одна нога рівна, друга зігнута. Змінили. Рівна, зігнута. І потягнулись. Руки за стопу. І чергуємо. Видих, вдих, видих. Можна руки ставити. Опора така ваша. Витягнулись. Витягнулись. Ще. Чотири. Кожного разу трішки далі. Прокидаємо. Три. Два. Один. Затримались. Пружини в довжину. Руки вниз не падають. Шість.
П'ять, чотири, три, два. Стоїм. Коліно тягнеться до підлоги, плечі вниз, животик в центр. П'ять, чотири, три, два, один. По можливості за носочок захват двома ліктями. Тягнемось вниз або просто посидіть, позвикайте. Хто може, тягнеться вниз, легенько приближає себе, задоволення. Затримайтесь максимально низько, полежіть. Шия вільна, не затискаємо її плечима. Чотири, три, два, один. Змінили другу ножку вперед. Руки вперед, пружинимо, витягуємось. Видих, видих, довжину. Чотири, три, два, стоїм. П'ять, чотири, три, два. За носочок. Один. По можливості приближаємось або просто фіксуємо. Затримались максимально низько. Сидимо. Коліно розкрите, ребра до стегна. П'ять, чотири, три, два, один. Відпускаємо ногу. Дві ножки вперед, вже трішки повитягувалися. Розслабили коліно.
Feet don't touch the ground. Heart begins.
Що там? А, я відео записувала.
А, вибачте, я вже впала.
А що ти хочеш?
Я заберу, я
Та бери. Так, продовжуємо. Вирівнюємо ногу, витягуємось за руками вперед. Вирівнюємось. Видох, потягнули, вдох, вирівнялись. Видох. Вдох. Ще спинка рівна, ножки рівні. Погляд вниз. Ще два. Один. Стоїмо. Руки вперед, животик підтягнутий. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємо руки на пальчики. Легенько пружинимо ліктями вниз. Максимально приблизились до ніг. Головою сильно не тягнемось. Тягнемось ребрами, животиком, грудьми. Чотири, три, два, один. Прекрасно. Потягнемо сідничні м'язи. Сідаємо спочатку по центру. Права нога у вас зігнута внизу. Ліву перемахніть через праву. З першого разу може не всіх вийти. По можливості сядьте двома сідничками на підлогу. Ваша ліва нога кладеться ось так на бочок, і ви сідаєте між двох п'яток.
Нахиляємось вперед. Декілька разів покачайте. Кого легко вдається, вже можете прилягти, полежати. Кому досить стягує цю зону, покачайтесь вперед, назад, пор, трішечки розшевеліть свої суглоби. І нахиляємось, наскільки можемо вперед, пальчики вперед, опустіть голову, посидіть. Відчуваємо потягування з боку сідниць, зверху. І тим самим звільнюємо свою, свій поперек від напруги. Змінюємо інша нога. Права внизу, ліву перемахніть. Покладіть ліву ножку на бочок. Сядьте між двома п'яточками. Можете вправо-вліво покачатись, посідати.
Flying through the night, heart so pure,
Вперед, назад.
shining like the light. Touch the sky so free, dancing on the air.
І нахиляємось вперед, опускаємо голову.
Storms you can share. Butterfly wings, spreading wide in the moonlight. We will glide.
Припіднімаємось. Знову вирівнюємо ножки і перевіряємо свій нахил. Нахиляємось розслаблено. Голова, шия, плечі вниз. Відпочили. Відчули, що вже легше, пішов нахил, прямо тіло таке гнучке, лягло, звільнилась ця зона. Виростаємо і сідаємо по центру килимка, стопи широко, наскільки це можливо зараз, в даний момент. Посидіть. Понахиляйтесь вправо-вліво, до однієї ноги, до другої. Накриваємо себе рукою, тягнемось до стопи. Не обов'язково дотягуватись, наскільки виходить зараз. Видох, вдох, видох, вдох. Прекрасно. Тепер вперед нахиляємось, виростаємо. Наскільки можливо, настільки нахиляйтесь. Можете стопи повертати вперед, це буде трішки приємніше вашим суглобам. Разом з ними ви нахиляєтесь. Угу.
Нахиліться, затримайтесь, потягніться пальчиками вперед, опустіть голову, розслабте стопи, шию. Навіть якщо у вас ви знаходитесь отут, все рівно посидіть, позвикайте, можете порухати стопами вперед, назад. Хто легко ліг, полежіть, понасолоджуйтесь в цьому положенні. Вправо-вліво можете покачатись. Прекрасно, виростаємо, трішки підсідаємо вперед ще. Завертаємо стопа, коліно, стегно всередину. Трішки може бути неприємно в тазу. Порухайте тут. Видих, вдих, закрили, розкрили. І стопа, і коліно, і стегно, як наче провертається тут, в цій щілині. Суглобчику рухається. Видих. Вдих ще. Два рази. Один. Прекрасно. Вирівнюємо руки, ще підсіли, нахиляємось до однієї стопи, по центру, до другої. В кого дуже легко йде, тоді можете призігнути руки, бо вам вони можуть трішки заважати. І поїхали вправо, вліво, потягнулись від стопи до стопи. І трішечки впевненіше, але не дуже різко відчуваємо себе, свої зв'язки, суглоби. Ще два. Видих. Вдих. Видих. Супер. Вдих. Збираємо ноги знову поряд. Ще у нас трішечки повитягувались м'язи зв'язки. Нахиляємось. Голова, шия, плечі. Захвачуємо за носочки, підтягуємо себе до ніг. Звикаємо. Відпускаємо руки, перевірили, всі достали до носочків, все супер. Лягаємо на живіт, трішки поукріплюємо спинку, щоб не забувати про неї. Спочатку протилежна рука і нога піднімається, опускається. Піднімається, опускається. Поїхали. Погляд вниз. Видох, вдох, видох, два. Голова на місці. Три. Рука і нога піднімаються. Чотири. Одночасно. П'ять. Міняються ноги, руки. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Стоїмо. Пружинимо наверх. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Змінили. Рука, нога інша. Пружина. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опустились, легенько покачались.
Вправо-вліво. Дві руки, дві ноги, руки ширина плечей, ноги ширина плечей, сідниці напружені. Піднімаємо руки, ноги, опускаємо. Поїхали десять разів. Видих, вдих, раз. Видих. Запускаємо рух вздовж хребта. Прогріваємо м'язи, укріплюємо. Видих. Чотири. Ще. Підняв. П'ять. Рухи спокійні, голова не підстрибує. Видих. Шість. Підйом.
See it in your eyes,
Сім. Видих.
those the rumors but dies.
Вісім. Дев'ять.
I knew this was fate.
Десять. Піднятись. Стоїм. Тягнемось. Руки вперед, ноги назад, плечі вниз. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Полежали, покачались і погнемось трішки. Руки стоять перед вами, перед плечима. Плавно піднімаємо ребра, грудну клітку. Хто може, вирівнює руки. Хто ні, можна залишитись на ліктях або руки спереду поставити. Знайдіть свою висоту, розслабте плечики, шию.
Crash on me. I'm drowning, can't break free.
Припідніміть голову, плечі стягніть вниз. Сідниці тримайте в тонусі, щоб не розхитувати сильно хребет.
It's a pain I can't
Опустіться. Протилежна рука. Права рука, ліва нога. Захват. Плавно піднімаємо, опускаємо ножку вверх-вниз.
I feel lost in you, this sea.
Підніміть, постійте і підніміть ще руку вперед. Вісім, сім стоїмо. Тягнемось носочком вверх. П'ять, чотири, три, два, один. Змініть рука і нога. Захват. Попіднімайте декілька разів. Підготуйте. Підніміть. Стоїм. Тягнемось носочком вверх. Вісім, сім. Видох, видох. П'ять, чотири, три, два, один. Відштовхуємо. Балансуємо. Витягуємо спинку вверх, голова вниз. Поробіть зміну. Прогнутись, ребра вниз, плечі вниз, таз наверх, животик підтягнутий. І навпаки, таз підкручується, спина скругляється, голова опускається. Таз відштовхується і хвилькою змінюємо положення від тазу, від хвоста. Відштовхнув. Підкрутив. Відштовхнув. Яка приємна вправа.
Ще два. Затримайтесь, плечі вниз, животик підтягнутий, таз наверх. Чотири, три, два, один. Потягніться таз на п'ятки. Плавно перекотіться вниз. Потягніться таз на п'ятки.
In the whisper of the willows,
Плавно перекотіться вниз. І ще два рази.
soft winds gently blow.
Піднялись назад.
There's a tale of love that echoes in the songs we used to know.
Вперед. Назад. Посидіти. Ставимо стопи на пальчики, таз наверх, трішки потопчіться п'яточками по черзі до підлоги.
Tale of love that echoes in the songs we used to know.
Праву ногу крок вперед зробіть. У вас права. Трішки попружиньте таз, стегно вниз, покачайте. Вперед, назад, вниз. Голова не падає, утримуйте голову більш вертикально. Плавно розігніть ноги, спробуйте постояти. Якщо можете, повністю. Якщо ні, залиште одну призігнуту. Звикаємо. Чотири, три, два. Згинаємо ножку, крок назад. Походили, потоптались. Ліва нога у вас, крок вперед до кисті. Покачуємось вперед-назад. Вирівнюємо ноги і стоїмо. Дихаємо.
Love lost in the wind.
Згинаємо ногу. Вдох, видох, крок назад. Опускаємо коліно. Сідаємо по центру килимка.
Melody not
Посміхаємось. Плечики, руки відсовуємо від себе, відтягуємо. Руки розкриваємо.
standing in the meadow where the
Скруглились. Видох, вдох, прогнулись. І відчуваємо, яка подвижна спинка стала.
And I'll send my love to find you with the wind that drifts away.
Розкрили, скруглили.
Though you're gone beyond the sunset.
Розкрили, попружинили. Назад. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Затримали. П'ять. Лопатки. Центр. Плечі вниз. Чотири, три, два, один. Вдох наверх. І видох. Відпустили напругу. З голови, з шиї, з усіх усюди. Гарного вам дня!